Привіт, мої дорогесенькі! Сьогодні будемо спілкуватися з родовими сутностями. Отож, нікого нічого не загадуйте, звісно, тільки про себе думайте, бо будемо дивитися саме ваші родові сутності. Отож, сказка. Я хочу сказати, що ваше життя нарешті починає налагоджуватись, це 100%. О, дьявол, привіт, родова сутність, є вже. Уже є связь. Дьявол готовий давати вам дари, блага. Чудово. Давайте подивимось. Родові сутності. Розмова з вашими родовими сутностями. Вони можуть бути як світлі, так і темні. Не лякайтеся, це нормально. Можуть бути і ті, і ті. Тоді давайте призвемо і родові сутності, і темні, і світлі. Да? Нижня вібрація і верхня висока вібрація. Отож, у нас буде, знову ж таки, три позиції. Ми визиваємо сюди світлу сутність роду, перша позиція, і темну сутність роду, перша позиція. Ми визиваємо сюди світлу сутність роду, друга позиція, і темну сутність роду, друга позиція. Ми визиваємо сюди світлу сутність роду, третя позиція, і темну сутність роду, третя позиція. Обов'язково ми з вами зараз захистимо, поставимо бар'єр захисту. Обожнюю цей запах, просто неймовірний. Обожнюю. Захист уже давно стоїть. Мені сказали, що у вас немає ніяких проблем з сутностями роду, вони навпаки за вас. Нема чого боятися. Так, давайте будемо дивитися. Сутність роду, перша позиція.
Туз жезлів нам говорить про те, що, в принципі, у вас взаємодія повноцінно йде з високими вібраціями, вас підтримують, вам допомагають, і якраз ресурси у вас на це є. Вам зараз буде даний шанс. Давайте подивимося, про який шанс сутності роду. О, новий шлях, нова дорога, нове бачення відкривається. Так, відлюдник, імператор. Выход із застоя. Хто такий імператор? Покажіть мені, хто такий імператор. Справедливість, хто такий імператор? Хто такий імператор? Мужчина імператор. Слухайте, ну, якась така цікава ситуація. Треугольники закриваються. Ви пропрацьовували. Ви пропрацьовували, ви працювали над собою, духовність. І що він? Був закритий. Новий сценарій відкривається вам. Новий сценарій відкривається. Пізнати істину. Все те, що було закрито у вас. Ви вийшли із... Ай, блін, дивіться, що мені кажуть. Ні-ні-ні. Це прошлый мужчина закривається у вас. Прошлый мужчина, обнулення йде по кармі, обнулення з мужчиною по кармі, вам дається шанс на нові стосунки. Ваш імператор вже йде, істинний мужчина. Вищі сили у вас маг. Бля, охренеть. Істинний мужчина йде до вас, і вас благословили вищі сили, вища вібрація. Вас благословили. Що це? Ви боролися, ви працювали, духовність прокачували, да, і у вас тут повноцінне благословення йде на стосунки. Дивіться, туз мечів вже. Тому що ви прийняли рішення. Яке ви рішення прийняли? Я готова пізнати свою силу. Я йду в свою силу. Клас! Я йду в свою силу. Тому що раніше був самообман. І ви добре знаєте, що ваша сила – це все ж таки любов. Здійснення бажань. Здійснення бажань. Ваш мужчина вже на шляху до вас. Так, на шляху до вас. Коли проявиться мужчина? Ну, дивіться, протягом 6 місяців.
Так. Протягом 6 місяців. Більше того, я скажу одне. Стоп. Дайте мені старший аркан, якщо це тижні, якщо це 6 тижнів. Королева кубків. А дайте мені, будь ласка, старший аркан, якщо все ж таки 6 місяців, протягом 6 місяців. Зірка, старший аркан зірка. Да, все-таки 6 місяців, зайки, сорі. Бо я подумала, може, це 6 тижнів. 6 місяців. Це тоді, коли буде повністю тепло, коли буде повністю зелено. І бачите, тут сніг тане. Ну, то есть, між нами тает лёд. Да. Що тут? Мені кажуть, що у вас відкривається все, у вас уже новий шлях. Ви повністю йдете в нове майбутнє. От, ваша мечта збулась. Збудеться. Ви дуже цього хотіли. Йде до вас мужчина, і він сам буде проявлятися, буде з вами взаємодіяти, і він буде вам пропонувати різні моменти. Такі, наприклад, як я буду тебе добиватися, я готовий буду на все ради тебе. Це буде такий, знаєте, захист. Ви не уявляєте собі. Ви такого уявляєте, бо ви такого мужчину хотіли, ви хотіли відчувати себе захищеною поруч з ним. Люблячою, захищеною, трудоголік мужчина. Ну, ви думали, що вже більше такого не буде, а вам тут сім'ю дають. От, ви накопичуєте зараз свій ресурс. Через біль втрати, через зцілення у вас ідуть швидкісні зміни. І я вас з цим вітаю. Бачите? Дякуємо вищим сутностям, дякуємо вищій вібрації, спасибі величезне. Перша позиція. Я думаю, що вам є за що дякувати. Тепер нижча сутність. Імператриця. <laughs> Клас! Плодючість, родовитість, божечки. У вас тут вообще... Дивіться, зразу диявол вийшов, бачите? От ваш диявол, любименький. Нижча сутність. Сам диявол вас оголошує імператрицею. Розумієте це чи ні? Ви для нього просто божество. Привіт, рідний, розкажи на першій позиції. Крізь і вогонь, і воду ти пройшла, ти вистояла. Я погоджуюсь з тим, що ми даруємо тобі твою любов. Перша позиція, я завершую розклад для вас. Ну, типу, ми здійснюємо твоє бажання. І ще один диявол вийшов. Раніше ви боролися з дияволом, зараз ви його прийняли і ви тепер стали друзями.
Ну от. Вам дають мужчину. Вам дають ресурс на мужчину. Вам дають стосунки. А ви боялися, сражалися, ви вже не вірили. Диявол казав, що він вас провіряв на істинність. І ви пройшли. Тому що вас благословляють, даже нижчі сутності. Подивіться. Дякуємо. Два диявола, прям два диявола вам вийшли. Ось так. Дякую за таку гарну інформацію. Я думаю, що це просто неймовірно перша позиція. Я вас вітаю. Це прекрасно. Пишіть в коментарях, як вам взагалі такий розклад, чи подобається, чи резонує, чи ви відчуваєте те, що зараз тут на розкладі відбувається, чи ви відчуваєте це на внутрішньому рівні, чи так воно і є. Поїхали тепер друга позиція. Високі вібрації, що нам скажуть? Високі вібрації вас провіряють зараз. Дуже багато йде установок в голові, дуже багато йде всякої різної інформації, і вас провіряють, наскільки ви підете в свій страх. От вам, імператор. Наскільки ви візьмете за себе, дивіться, 2 місяці. Тут дуже класно карта говорить, дуже класна колода, обожаю. Місяць і місяць, женщина і мужчина. У вас іде внутрішня боротьба з вашим внутрішнім чоловіком, енергія внутрішнього чоловіка. З цим потрібно, навіть імператора, бачите, показують, ви не можете з ним взаємодіяти. Давайте я вам зараз поясню. Є внутрішня жінка. Внутрішню жінку ви приймаєте. Це ваша інтуїція, це бачення себе. Да? Тут така по другій позиції жінка, як вам сказати, і вогонь, і воду, нічого не боюсь. Ваше нутро таке. Просто іноді буває, що ми забуваємо це. Ваш мужчина охотник. Внутрішній. Ми говоримо зараз про внутрішнього чоловіка і жінку. Тут має бути поєднання. Але ваша внутрішня жінка каже, я все сама, я все можу. Це на підсвідомому рівні, до речі. А ви не дозволяєте внутрішньому чоловіку проявитись. Тобто ви не блін, як це пояснити вам? У вас іде внутрішнє знецінення чоловічої статі, це раз.
Всі мужики однакові, бла-бла-бла, я і сама все можу. А далі йде боротьба в чому? А я ж то хочу, я можу, але я ж то хочу, щоб в мене був чоловік, який мені буде допомагати, який буде зі мною взаємодіяти, да? Тобто я хочу чоловіка все ж таки. От оці от моменти, виходить, ви не приймаєте свого внутрішнього чоловіка. Як прийняти внутрішнього мужчину? Я з цим теж працювала. От, має бути баланс в енергіях. Моя жіноча енергія, ніжність, м'якість, любов, чувственность, інтуїція, да? Мужчина, заработок, чіткость, контроль. Що тут ще? Я пізнаю це життя, я нічого не боюся, я йду в страх, я шукаю, я пізнаю істину. Да? Це мужчина. Я беру відповідальність за своє життя. Немає балансу того. Якщо я сьогодні була жорстка і була така прям в роботі, така сильна, вольова, така була прям чітка, контрольна, значить, мені треба прийти додому, прийняти гарячу ванну з піною, розслабитися і проявити любов до себе. Да? Оце баланс. Тоді, коли ти в один день робиш і проявляєш свою чоловічу і жіночу. Це дуже так елементарно вам поясню, щоб ви зрозуміли. Взяти на глибинному якомусь рівні, да, наприклад, мужчина. Ви кажете: "Боже, як я втомилася все тащити на собі". Прояви свого мужчину. Тобто мужчина тобі поміг, твій внутрішній мужчина поміг тобі дотащити сумки додому. І ти, жінка, що ти кажеш? "Боже, як я устала це все сама тащити". Тобто знецінення того, що ти можеш, що в тебе є це. Як правильно це зробити? Ти протащила сумки і ти кажеш: "Боже, яка я умничка. Я можу і ніжний бути, і женственний, і сумки такі важкі натащить. Я просто обалденна. Я дозволяю собі бути такою, яка я є. Я дозволяю собі відчувати те, що я відчуваю. Я дозволяю собі бути захистом для себе". Я надіюсь, що вам зрозуміло, до чого тут. Внутрішній мужчина, до вас не може прийти ваш імператор, бо у вас немає поєднання, у вас іде пошук взаєморозуміння свого внутрішнього чоловіка і внутрішньої жінки. Вот. Що тут треба знати вище? Поєднайтесь, будь ласка, і тоді у вас буде все добре. Буде любов, буде все отлично. Вийде. Мені кажуть, що ви все зможете, коли захочете. Але Давайте все зробити м'яко. Це у вас родова програма, вона йде у вас ще кармічно, не тільки з дитинства, а й з минулого життя. Баланс. Дивіться, знову ж таки, карта балансу. Вам потрібно збалансувати свої енергії. І тоді ви станете цілісною. Цілісна жінка, да? І тоді тріумф. І тоді у вас стосунки, і тоді чоловік приходить. Все. Все, мала, то сижу, плачу, переживаю. Уроки проходити свої треба. Добре. Друга позиція, нижня вібрація. Що у нас тут? Повішене состояние. Ви з низькими своїми вібраціями не співпрацюєте. Яким чином? Що тут у нас? Ієрофант. Ха. Поки не пройдете урок, низька вібрація не підключиться, бо нема балансу. Вот так от. Немає любові до себе в будь-яких проявах. Немає. Ждем, відповідальності не берем, розбите серце, вічно ниєм, не працюємо над собою, зайчики. Поняли? Не буде у вас справедливості в вашому житті, допоки ви не створите справедливість сама для себе. По справедливості це вийти із отшельника, а зрозуміти, що пора проявлятися. Проявлятися яким чином? Працювати над собою, шукати відповіді на запитання. Якщо вам зараз резонувала ця ситуація, все, що вам потрібно, це реально пропрацювати оцей аспект. Наблюдати за собою, як ви взаємодієте в вашому житті, да? Як ви проявляєтесь до себе, як ви ставитесь до себе. Отак. Пишіть в коментарях, буду вам вдячна за фідбек. Вот. Троєчки, дивимося. Вища вібрація, да? Вища сутність, що вам каже? Ой, башня. Ух. У вас, конечно, разгром. Прям Тор виходить. Що там таке? Ну, у вас зараз, конечно, вищі сили. Вищі сили не мають до вас, вищі сутності не мають до вас доступу. Ви розрушаєтесь в зависимості. Що це? Зависимості від прошлого мужчини. Ну, в смысле, не прошлого, він у вас ще до сих пор є. Ви ще мечтаєте, строїте ілюзії в плані того, що вам треба з ним. Ви мечтаєте про те, щоб у вас з ним були стосунки. Ну, у вас страшний суд.
Самообман. Живу самообманом. І силою хочу отримати те, що мені не належить. Піду по трупам, те, що називається, да? Рід. Так, рід виходить, що хочете сказати? Не туди движення. А куди треба? Балансувати. Верховну жрицю. В себе треба. Не тим займаєшся. Не тим займаєшся, розрушаєш сама себе. І то дуже швидко. Для того, щоб побачити проход, треба освободитися. Не хватає ресурсу, занадто багато ресурсу пішло. Оце та любов, да? Я мечтаю про ту любов, я так люблю. Але на самом деле що? Серце не відкрите. Серце не відкрите. Чому серце не відкрите? Тому що жду подвоха, ну, тому що ви любите не ту людину, вибрали не ту людину, да, з яким вже треба було давно попрощатися. Любов буде там, де король кубків, коли я буду віддзеркалювати наше життя, це дзеркало, велике дзеркало. І наш простір, і люди, які приходять до нас, вони нам віддзеркалюють те, хто ми є. І відповідно, де він? Ну, що ж ви хочете? Коли тут все і так, все ясненько. Ну, типу, відвернуті один від одного. Ну, продовжуємо щось мутить. Тобто, мої дорогі, прошле треба закривати. А вам любов, бачите, про яку любов можемо говорити? Все слишком сложно. Ви живете зараз в ілюзіях і не можете оприділитися, що вам потрібно. Це кармічна установка. Ви не бачите, куди вам рухатись, да? Не бачите, куди вам рухатись. А чому не бачите? Бачите, тут навіть, слухайте, тут навіть і темні, і світлі сили, вони всі не мають до вас навіть доступу. Тобто ваші родові захисники не мають доступу. Не мають. У вас недостатньо ресурсу, ви його віддаєте. Пажику жезлів. Не проходите свої уроки вообще. Паж кубків, паж жезлов, то типу мужчина вам апріорі нічого не дає. Розбите серце тільки. Тут треба працювати. Тут треба працювати над собою, мої дорогі.
Включіть для себе справедливість, тому що зараз поки що ви вибираєте справедливість бути в самотності. Це йдуть програми на підсвідомому рівні. І з цим треба працювати. Звертайтеся до професіоналів, нехай вам повністю розкажуть, покажуть. Хочете до мене звертайтесь, хочете ще до когось. Пора вже міняти. Так. Ну, тут, бачите, тут диявол, я питаю нижча сутність, тут виходить рід. Що вам хоче сказати ваш рід? Ангели роду, що ви хочете сказати третій позиції? Хочете сказати одне: їбаш. Якщо ти думаєш, що ти виграєш в цій битві, то ти програєш. Це самообман, ти живеш самообманом. Для того, щоб здійснилася твоя мрія, дев'ятка кубків і зірка, да? Для того, щоб здійснилася твоя мрія, тобі необхідно прийняти рішення, вийти із зони комфорту страдати. Ти вибираєш підсвідомо зону комфорту страдати. Ніби як доказуєш собі, що ти недостойна. Ніби як доказуєш собі, що ти права, що ти страдальческая. Прокачать свою самоцінність, любов до себе, самооцінку, номер один. І тоді почнуться зміни. Почнуться зміни, і тоді ти зможеш побороти, оцього, типу, диявола, ці зависимості. Тільки таким чином. Тільки. Це страшний суд, це карма. Зараз в тебе все закрито. Ресурс до тебе не прийде, допоки ти не відкриєш істину. Верховна Жриця – це хто? Це загрузка зв'язку з Творцем, зв'язку з вищими силами, зв'язку з родом. Чи є зв'язок з родом зараз? Чи є зв'язок з родом зараз? Чи є зв'язок з родом зараз? Немає, закрито. Того, що ви повноцінно чахнете над своєю оцією от цінністю. В чому заключається ваша цінність зараз на теперішній час? У боротьбі вистояти. Тому що вам потрібно роз'яснити щось дуже важливе. І от виходить диявол, да? Що ти хочеш роз'яснити? Побачити істину, да? Угу. Я ж то хочу любві, я ж то хочу мужчину, щоб мене любив, щоб признавався мені в любові, а він нічого не робить, а все закрито, а нічого не происходить, немає движка.
Я сім'ї хочу. Ну, то ви боретесь не за своє. Вам кажуть, іди звідти, а ти така, ні, він буде щось робити обов'язково. Подивіться, скільки вас мужчин жде. А ви це все самі перекриваєте. Самі перекриваєте. Зцілити душу потрібно. І відкрити любові серце своє. Пройти свої уроки. Мала, ну, по третій позиції, хто там мене дивиться. Така ситуація у вас. Тому звертайтесь про допомогу, вкладайтеся в себе, пізнавайте оцю істину. Повірте, воно все так працює класно. Тому що, ну, я 10 років проходила ці всі моменти. Глобально останніх 4 роки. Навіть 5 глобально. І я це все проходила сама спочатку. І від того так затягнулося все. Потім я знайшла наставницю, наставників, які допомогли мені пройти це. Ну, вважайте, я закрила карму роду. Я до того закривала, але прискорила за півроку. А де 4 роки, поняли? Ну, тобто це дуже важливо. Звертайтеся, я це зробила, я знаю, що це таке, і можу вам допомогти. Я хочу пораду для третьої позиції взяти ще. Пораду для вас. Не завершуй деструктивні стосунки. Завершуй стосунки, які тебе вводять в оману, які не дають тобі реалізації. Бо тебе чекають нові, прекрасні стосунки. Ну от. Просто повір в те, що буде набагато краще, а не мучся і страждай. Не вибирай страждання. Іди по справедливості. Даруй своєму житті справедливість. Робота над собою. Отак. Все. Я вас цілую, люблю. Дякую, що ви зі мною. Я сподіваюся, розклади резонують. Якщо резонують, то пишіть. Якщо не резонують, ну просто не ваше. Це нормально, так може бути. Сьогодні така у нас енергія відбулася. Все, обіймаю вас, па-па.